Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про прем СТ 8 рівня Польщі CS-52 LIS. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Друзі, переходимо до вогневої міці цього танчика. Кути вертикальної наводки у нас мінус 7, час зведення і розкид у вас на екранах при моїй польової модернізації. І середня шкода цього танчика 320. Переходимо до перків цього танчика, друзі. Перше обов'язково я прокачував боєбратерство, другим прокачував ремонт. Потім я прокачував обов'язково маскування. Командиру я прокачував гострий зір і радіоперехоплення, навіднику обов'язково прокачував снайпер і плавне обертання башти, механіку водію віртуоза, чистота й порядок. І заряджаючому я прокачав обов'язково безконтактну боєукладку. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую ось таке обладнання: трофейна вентиляція, трофейний стабілізатор, трофейний досилач. І для бусту відміток обов'язково в настановах використовую вентиляцію. Для міських мап, друзі, я використовую ось таке обладнання, воно мені дуже сподобалося. Йдемо в розмін і просто по одному ДПМ завдяки його альфі. Це обов'язково трофейний стабілізатор, трофейне загартування, трофейний досилач, і в настановах обов'язково я використовую на досилач. Боєзапас цього танчика, друзі, переходимо на відкритих мапах, і в нубці я використовую ось такий боєзапас. ББшка цього танчика у нас виходить швидкість польоту 980, середнє пробиття 208 і середня шкода у нас виходить 320. Голда цього танчика просто шикарна, швидкість польоту 1569 і середнє пробиття, вибачаюся, 252, середня шкода у нас виходить 320. Фугасик тут мені не подобається, тому що у нього середнє пробиття 53, швидкість польоту 822 і середня шкода у нас виходить 420. Ну а якщо, друзі, кидають дев'ятки-десятки, то я використовую побільше голди. Просто по одному ДПМ. Голда в цього танчика дуже приємна, так що для дев'яток і десяток граю на результат, я використовую фул голду. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Перше, перше, друге, друге, третє, друге. І тут я поставив на живучість. Друзі, якщо вам сподобається відео, ставте вподобайки, лайки. Якщо YouTube дасть рекомендації, хто підтримує український контент, підтримуйте Славка Металіста, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Ну а хто, друзі, напише коментарі, я вас всіх обнімаю просто по одному. До зустрічі у наступних відео.